Ну, хочу трошки розказати по курам, а, які несучки. Ломан Браун у мене. Я хочу вам розказати з власного досвіду плюси і мінуси. Дивіться, коли ви купуєте вже готову курку, велику, мінуси які? Мінуси, якщо ви купляєте у перевіреного продавця, то це добре. Мінус то, що ви не знаєте, який вік насправді, чи вона дійсно здорова, ця курка. Якщо я купувала яйця і сама інкубувала, це потрібно, звісно, мати досвід про інкубацію. І друге, враховуйте те, що ви купуєте яйця, а з яйця лупиться як і півник, так і курочка. На великих виробництвах цих півників відразу добових в шокову заморозку і убирають, прибирають. В Ломан Браун які плюси добових курчат, то що ви відразу бачите, хто вилупився. Там е, дівчата йдуть риженькі такі, а хлопчики біленькі. Тому ви зразу зрозумієте, скільки у вас курочок, скільки у вас дівчаток. Я, наприклад, спочатку тримала разом, а потім їх відокремила. І дівчаток я годувала вже так, як подобає, подобає, скажімо так, гарно і якісно, а хлопці вже так. Але вони ж там мене скільки понаїдали за все літо. І поки я виростила велику курку, щоб вона почала в мене нестися, її собівартість так і склала, як продають, ну, десь двісті двадцять мінімум так. Да, те, що врахувати, що я півнів підняла і продала, але там нема що їсти. Але на початку, що я хотіла сказати, ви повинні для себе розуміти, ви дійсно хочете курку яку? Якщо не сучка, то там, зрозумійте, їсти в неї нема що зовсім. Від слова зовсім. От півень мене ріс, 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 да, і там ближче вже восени я його, наприклад, там ми зарубали, але там ну, нема що їсти. Ну зовсім, геть, зовсім немає. Тому, якщо ви хочете отримати курку саме на яйця, ви розумієте, що вам треба брати напрямок яєчний. Якщо ви хочете, щоб у вас в господарстві бігала курка, яка несе яйця, і плюс вона ще може бути на м'ясо, то це м'ясо яєчне. Ну, якщо у вас там їх десяток, то хай собі бігають. А якщо ви хочете, отак як я, виростити і щоб вони саме самі себе утримували за рахунок продажі яєць, і ще й ви могли поїсти, ще й продати яєчка, заробити якусь гроші, гроші, якісь гроші, то зрозумійте, що це вам потрібно саме напрямок яєчної курки. Це Ломан Браун, є Ломан Сенді, ну ще де є багато курей е, такого напрямку, ви можете в інтернеті почитати.